Контррозвідка Служби безпеки по гарячих слідах затримала агента еф ес бе, який вчинив замах на одного із посадовців Мелітопольської міськради на Запоріжжі. За інструкцією російської спецслужби кілер підстеріг посадовця у під'їзді житлового будинку, а потім завдав йому декілька ударів молотком по голові. Незважаючи на численні травми, потерпілий вижив. Для конспірації зловмисник діяв під виглядом комунальника, який проводив технічні роботи у багатоквартирній будівлі, де проживав чиновник. Після вчинення злочину фігурант готувався до втечі на тимчасово окуповану частину Запорізької області через територію Є С. Для перетину держкордону він планував використати одну із так званих схем для ухилянтів. Співробітники Служби безпеки по гарячих слідах встановили місце знаходження найманого вбивці і затримали його на спробі втечі. Фігурантом виявився рецидивіст, який проживав у тимчасово окупованому Мелітополі. У поле зору окупантів чоловік потрапив, коли ще до повномасштабного вторгнення відбував покарання в російській тюрмі за умисне вбивство. У червні дві тисячі двадцять четвертого року його остаточно завербували і відправили на курс спеціальної підготовки у навчальному центрі еф ес бе на тимчасово захопленій частині регіону. Там, під керівництвом інструкторів російської спецслужби, агент займався вогневою підготовкою, технікою ножового бою та відпрацьовував заходи конспірації. Для виконання ворожого завдання кілер прибув до Запоріжжя, видаючи себе за переселенця. Після приїзду до міста він розпочав відслідковувати адреси роботи та проживання своєї жертви, а також основні маршрути її пересування. Щоб замітати свої сліди, агент постійно змінював адреси орендованих помешкань, а зв'язок зі своїм російським куратором здійснював через вигадані нікнейми в анонімному чаті месенджеру. У разі вбивства українського посадовця окупанти обіцяли своєму поплічнику передати будинок у Мелітополі, що належав місцевим мешканцям, які вимушено покинули його через окупацію. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцятої, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, а також частина друга статті п'ятнадцятої і частина друга статті сто п'ятнадцятої, а це замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.